Всім привіт, друзі! Це гра Drakensang Online, і ми сьогодні в гайді будемо робити теж щит на ХП для нашого класу персонажа Лучник, для LOROVIK будемо робити перенос. До речі, я тут, друзі, підняв іще собі скорость атаки вже на четвірочку. Це я поліпшив просто руни, накопивши, побігав чуть-чуть і здобувши, як то кажуть, золото у нас було, бо акцію ми проходили вчора. І я так побігав, нам не вистачало трошки пилі, і золото було, і я думаю, ну, мені потребується побігати. І ще поліпшив, друзі, як то кажуть, скорость атаки. Тобто вже четвірочка мається, 4.086. Ну і сьогодні ми будемо поліпшувати здоров'я, тому 1,5 ляму я маю. Лям 516 тисяч. Давайте це запам'ятаємо. Я навіть можу записати. Давайте запишу, щоб порівняти потім 516 і 439, проста така цифра. Да? І подивимось, наскільки у нас буде це все. Тому ми звертаємося до ювеліра, як і в попередньому. У нас є вже звір. Цей звір ми, звісно, знімаємо. І тут відкриваємо за золото наші камінці на свободний слот, і вони додавались ось сюди. Тепер, що ми робимо, друзі? Ну, так як у нас тут на цьому щиті, ми його першим, до речі, робимо. Він упав нам 140 рівня, упав з крові, друзі. Ну і непогано там є також і прочка, як ви бачите. Ну, от хороший нам попав звір 140 рівня. Відкрити надо ММ, і там можна теж буде вибити вже на 145-му на крові, тому якщо буде покращення, то ми, звісно, це зробимо в наступних відосах. А поки що ми переносимо. Бачимо, що там сила блока, прочка і здоров'я попало, але дуже малі статки. А на цьому є 44. Нам серед всіх вещей, котрі ми там десь фармили, треба відшукати. Ось у мене є сумка, де я складую, наприклад, щось. І відшукати, наприклад, нам ГП. Перший лук, тут ми бачимо урон і крит не підходить. І ось 44.05 ми бачимо ХПшки. Тому ми отак раз знайшли. І далі, це у нас сьома сумка, теж дивимось. Урон і крит.
Далі дивимось урон і здоров'я 42 і 43,9. Ну, давайте ще подивимось, може, ще щось знайдемо. Сьома сумка. Шапочка на кріт, сила блока. Ну, сила блока нам не потрібна, а кріт хай буде. 43,9. Ну, може, щось іще перенесемо. Може, і під пояс будемо переносити. Я тут бачу, що 43,7 мається, 44 також. Можна десь буде покращити і зробити на 4 статки. Для цього треба буде перенести просто, втратимо, як то кажуть, оцей перенесемо і потім перенесемо, мабуть, в пробуждення Ядвіга теж в пояс, щоб 4 статки. Я думаю, ми посилимо собі хпшки. Однозначно, я думаю, ми посилимо це. Так. Або з любого іншого, друзі, уніка. Ну, тут ми бачимо 3, тому ні. Далі шукаємо. Тут у нас кріт і блок не годиться. Тут у нас кріт, скорка, кріт і скорка. Поки що не годиться. Так, тут ми бачимо скорость і урон. Далі пояс. Ну, от 44 037, я думаю, піде якраз. Якраз ми знайшли. Далі. Далі є сапожки, кріт і прочка сила блока. Не підходить. Не підходить, да? Так, тут кріт, здоров'я 42 не очень, а кріт мається. Будемо ще скоро кріт посилювати. Кріт теж знайшли. Бачите, на кріт дуже багато у нас. Так, 42 здоров'я не очень, кріт і урон. Хай побуде поки що. І колечко у нас 43,9. Ну, оце колечко ще ми, мабуть, сьогодні з цим будемо і працювати. І тут не так, як в першому варіанті, друзі, тому що хоч і 4 мається стати, і тут мається стати, але 43,8, 46 ми не будемо, тобто будемо переносити по одній статці. Давайте це зробимо. Перший ложимо тоді ми 140 рівня, куди будемо переносити, а тут ложимо цей, до речі, щит. І будемо тут видергувати 0,22, 0,5, да? Да, давайте. Простое волшебство. 391. Якщо всі волшебства, то 782. Ну, тут, як ви бачите, воно економить. Воно економить. Але, ну, будемо тратити гліфи, що ж поробиш. Перший варіант тут обираємо, тут обираємо теж перший. І у нас буде отакий щит. Комбінувати.
І далі ми теж його ложимо. Уже туди, бачите, перейшла сила блока на непотрібний цей щит. І 44,05 давайте теж перенесемо. Тепер тут обираємо двієчку, а тут обираємо теж двієчку. І дивимося результат. У нас 44 і 44 перенеслось. Комбінуємо за 400 тисяч. Бачите, неравноцінне. Тепер там залишилось 8 і 6, тому ми шукаємо де краще. От 44,05 є. 44,5, да? Ну і 44,037 ось знайшли. Давайте з пояса видернем цю статку, а потім і можна буде її поплавити. Тут, звісно, вже третю, а тут другу. І дивимося результат обов'язково, щоб у нас все задовольняло. 44,037. І 501 тисяча гліфів улітає, друзі. Тепер знаходимо саму максимальну, яка у нас є 43, наверное, 99, а можна ще і 44,05. Ось 44,05 максималка, що у нас є. Тому приносимо її останню. Тут четверту, а тут першу. І дивимося результат. У нас отакий з'явився щит, все по 44 залетіло. Як то кажуть, 432 тисячі, і ще комбінуємо. При цьому ви повинні дивитися, скільки у вас гліфів залишається. У нас не так багато залишається гліфів. З чим ми працювали, тут можна подивитися. 21 скорка, прочка і блок. Це, значить, можна поплавити. А це можна, до речі, теж поплавати або продати. Сила блока, здоров'я 43,9, будемо з цим працювати ще. Тут у нас в цьому щиті теж є і 8, і 6, ну, будемо шукати, де більше. 42, 43. Так, урону мало, 42, 43,9 на здоров'я. Ну, поки що можна оставити. Так, сапожки тут теж 43,9. Теж можна поки що залишити. А оці можна вже буде продати або розплавити. Давайте ми, мабуть, що нам гліфів не вистачатиме, тому ми, мабуть, зараз розплавимо, друзі. Розплавить предмет. Раз, два.
І у нас трішки 872. Ну і подивимося, зараз камінці ці знімемо і перенесемо нам, мабуть, всі оці дві статки туди перейде. Ми всі перенесемо, а дві перенесемо по 9,9. Може, навіть третє замінимо. Зараз подивимося, друзі. Так, знімаємо тоді у ювеліра тут теж. Так. Камінці сюди. Це теж відкритий. У нас свободний унік. Так. Це можна, звичайно, поставити. Ну і тепер ми будемо працювати з поясом, друзі. Перенесемо на пояс. Ложимо пояс. І ложимо либо легендарку, либо унік з чотирма, щоб було. Всі волшебства. І у нас, бачите, перейде туди дві статки здоров'я, плюс сила блока, яка там залишилась. Комбінувати 862 тисячі хватає, в принципі, але не хватає гліфів, як ви бачите, бо залишилось всього 10 тисяч. Тому, в принципі, це не повний такий гайд, тому я його трішки зараз пофармлю, друзі. Пущу все на гліфи, котре буде появлятись. Ну і буде у нас, як ви розумієте, склейка, тому що, ну, ти не можеш розрахувати всього. Надо було більше накопити гліфів. І що для новачка треба? Ви бачите, скільки воно все коштує. Головне, щоб у вас ще й були монети для крафта. Тобто ми десь покращили, і, в принципі, якщо повернути, то результат буде. Тому тут ми поставимо паузу, буде склейка цієї серії, і ви подивитесь інший результат, який у нас вийшов. Тобто, якось так. Дякую вам за увагу. Тобто ми будемо дивитися далі, що я зроблю. Тож, я з вами не прощаюся, а приємної серії. Я думаю, що у вас, як то кажуть, не буде більше питань, якщо ви другу частину цього ролика подивитесь. Тож бувайте і скоро зустрінемось.
І так, друзі, ми продовжуємо, і ми сьогодні переносимо, я трохи накопив, 1 608 000. Це, звісно, мало, але для цього пояса, котре ми на ХП переносили, давайте це будемо робити далі, <clears throat> щоб у нас були ХПшки. Поки що це важливо. І у нас є так, а ну, куди ми його зняли? Угу, давайте на третій. Отак. І перенесемо 44016. Ложимо це на верстак. 446 тисяч, бачите, дорого, дорого. Ну і цей унік, звісно, нам уже не потрібен буде. Там 43,8, 43,7. Я думаю, що ми краще трошки знайдемо. Хоча подивимось. Подивимось. Так, 44 перенесено, там у нас вже є одна статка 43 897, тому може ще дві знайдемо. Так, давайте подивимось, що нам іще упало. Ноги. 43 967 можна трошки перенести. Що у нас іще є? 43 99. Ну, давайте оце колечко. Так, тут ми, звісно, блок удаляємо, другу ставимо. Тут ми теж другу, да? Теж другу і дивимося обов'язково результат. Ось. Комбінуємо. Ну і третю статку 934 ми перенесемо, а оце кольцо на силу блока і прочність ми вже плавимо. І це також ми плавимо. Ботиночки, ну там 44 урона. 44 урона. Хай поки побудуть. Ну, це ми отут знайшли, да? Да, 43 934. Я думаю, це остання буде зараз. Так, а ну підожди. Ну, це четверта, да? 657. Ну, трішки поліпшимо. Трішки поліпшимо. На 934. А тут третю. І 270 тисяч. Хватає гліфів, друзі. Хватило гліфів комбінувати. Потім буду трошки себе теж посилювати крітом. Ну і давайте надягнемо.
Те, що у нас вийшло, такий поліпшений на ХП. Десь у нас 23 є на кріт, то там можна буде трошки поліпшити. Тут у нас, бачите, 43 урончика, ну десь з'являтиметься 44, можна теж трошки поліпшувати. Ну там, звісно, не дуже буде багато, але... Так, у нас було 1 мільйон 516 тисяч. А тепер нам потребує ювелір. Ось, ювелір. І ми оці камінці назад сюди поставимо, друзі. Хотілося б поліпшити, але пилі нема. Тому не назбиралась пилька. Путь Ядвіга і взагалі сет Ядвіга раніше був для агротанків, його носили. Ну і ви можете його також використовувати, бо за дві речі вам дарується ХП. Я його вже не маю, тому дуже цікавий був сет. Тому можете його сміло носити. Ну а урончик 44, ну давайте ми поки що оставимо. Ось хай так буде. А там далі кріт. Так, ну і тут у нас що? Здоров'я 42, 43, воно вже нам не потрібно. Тобто це ми все, друзі, плавимо. Це ми все, друзі, плавимо. І давайте дивитись результат, скільки у нас 522 тисячі. Ну і підняв я на 6 тисяч хп. Як ви бачите, дуже мало піднімається. Я би камінці бахнув іще. Ну, звісно, більше у нас би було хп. Тобто, чи стоїть цим займатися? Да, трішки поліпшувати стоїть, бо росте здоров'я, росте більше становиться. Тобто 22 тисячі. Ну, це 6 тисяч хп виросло. 6 тисяч хп, друзі, виросло. Маловато. Тому поліпшуйте камінці. За переноси, там, якщо ви будете вже прагнути, ви бачите, скільки воно поліпшується. Сам камінець уже дасть вже більше. Тому пиль, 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 на акції ходіть. Посил я зробив, тобто ось ви побачили, що було і що стало. Чи варто, наприклад, тратити цілий лям гліфів, щоб трошки поліпшити? Ну, якщо у вас є монети, то можна це робити, звісно.
Але якщо ви відкрили вже ММ, і у вас повели на кров і повипадали дуже гарні статки, то це гарно перенести. А ще й унік. Якщо там буде велика база, то ви, звісно, дивитесь уніка. Це от у нас три тут, якщо плати залетіли, бачите, ну блок нам не потрібен, а здоров'я і урон, ну, в принципі, я в здоров'я пішов. Чому не в урон? Ну, тому що виживання, я сюди, наприклад, камінці на урон поставив, то виживання б ще менше було. А боси б'ють на великій складності дуже сильно, і тому, в принципі, ХП не так, як то кажуть, урон та уроном, а тебе вдарили і ти загинув. Тому це теж потрібно, як то під рівень підбирати, що ви вже тягнете, і дивитись. Якщо не вистачає вам хпшок, ви падаєте, то, звісно, обираєте той рівень складності. Якщо ходите вже в паті, там нивелюється тими гравцями, котрі це можуть робити на безпощадки цій крові. Тому, друзі, ось так у нас вийшов такий сет. Ну, цікавий пробуждення Ядвіга, але бачите, якщо ніякий він здоров'я не посилює, от якщо б ми поставили, наприклад, оцей сет, котрий я ноги, да, от іще ножки поставить, ви бачите, що трішки змінюється, 1 600 000 становиться, база росте, але ці ноги нам дають більше крита. Ну, тобто можна десь отак нивелювати, в принципі, хпшок, дивитися, трошки навіть виростає урон. При цьому дуже падає кріт, 239 тисяч, чим 250 тисяч. Ну, що важливіше? Ну, я думаю, важливіше кріт. А ХП там, ну, 4 тисячі, ну, не так дуже і багато ми втратили. Робіть переноси. З вами був LOROVIK RUSLAN. Звісно, це не самі топові шмотки, не саме топове, але наглядно було показано, скільки дає, якщо ви просто четверту статку додавите приблизно. А якщо посилити камінець, то виростає більше. От ви, наприклад, бачили, що у нас вже атака в секунду. <clears throat> Друзі, вона виросла, і тому дуже круто, що це мається. А ця серія була записана, змонтована, тому дякую всім за увагу. Бувайте, на все добре. Пока-пока.